Добрий ранок, шановні мої брати та сестри, глядачі.
Добрий ранок.
Дуже раді бачити вас, а ви, мабуть, раді бачити нас, ті, хто дивляться завжди. Це для нас честь і привілея сьогодні бути тут на молитві разом, свідчити про силу Божу, славу Божу, Його милість і любов до нас. І почати нашу молитву я а, пропоную зі слів а, Біблії, послання Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. А також ще є дуже гарний вірш, послання до Солунян. Е, перше послання до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. І таке, може, для когось дивне таке місце Святого Письма, за все дякувати. Дякувати в будь-яких обставинах, не журіться. У нас зараз війна на вулиці, люди гинуть, домівки руйнуються. І чи можемо ми у таких обставинах бути завжди вдячними, не журитися, а з подякою відкривати Богові своє серце, свої прохання? Знаходимо ми слова подяки Богу чи не знаходимо? То як у нас справи з цим? І я зараз хотів би помолитися, помолитися, щоб Бог дарував нам розуміння того, що апостол Павло пише на сторінках Святого Письма. Розуміння того, чому Бог нам каже за все дякувати. Дякувати у будь-яких обставинах. Чому це настільки важливо? Небесний Батько, ми зараз проходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, вмер за наші гріхи, воскрес, виправдовує нас, який послав Духа Свого Святого, яким знайшов нас у цьому світі, дарував нам покаяння, дарував нам це рішення прийняти Ісуса особистим Спасителем і через це врятував нас і спас нас, спас нас для вічності. То ми дякуємо Тобі, Боже, за це, дякуємо за те, що Ти нас знайшов, дякуємо Тобі за честь і привілею називатися і бути Твоїми дітьми. Ми вдячні Тобі, Боже, бо Ти батько люблячий, який турбуєшся за нас, турбуєшся про нас. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Ми все потрібно для життя та побожності маємо І дякуємо Тобі за це. Боже, я прошу в ім'я Ісуса Христа, Духом Святим, надихай нас зараз, надихай кожного, хто буде дивитися нас. Боже, нам дуже потрібно зараз Твоє натхнення, Твоя сила, Боже, у цих випробовуваннях, щоб нам пройти всі ці випробовування з вдячністю Тобі, Боже, і стати ще сильнішими, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам цьому, Боже, надихай нас, Боже, втішай нас і даруй нам силу втішати тих, хто потребує цієї втіхи, втішати їх тією втіхою, якою Ти нас втішаєш. Боже, будь прославлений Бог наш вічний, будь звеличений Бог наш вічний, Отець, Син та Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Тож я хотів вам представити нашу сестричку Любу. Вона переселенка, приїхала вона до нас скільки років?
Зло уже у двадцять третьому.
В якому році? У двадцять третьому році вона до нас приїхала з Луганської області. В неї була зруйнована домівка, прилетів снаряд і зруйнував її домівку. Вона приїхала сюди, і я її пам'ятаю. Вона була дуже активна завжди. Якщо фасовка, то вона була однією з перших. Вона завжди працювала, натхненна, дуже багато працювала, дуже багато вона нафасувала, дуже багато робила праці Божої. А зараз, якщо ви прийдете до нас, то взагалі-то ми запрошуємо вас. Приходьте до нас, Харків, метро Академіка Павлова, Механізаторський провулок, перший механізаторський три. Будь ласка, приходьте, церква Свята Трійця. І якщо ви прийдете до нас, на вході ви побачите таку дуже-дуже файну клумбу, квіточки, е- і все прибрано так. І вона цим завжди займається. От вона приходить і старанно, старанно працює. А я знаю, що ж в неї трапилося, і в мене інколи виникає таке питання, яке я зараз вам адресую, сестра Люба. Де ви берете сили на це? Бо інші люди, мабуть, би, я бачив таких людей, як ви, у яких були зруйновані домівки, і вони опустили руки, вони почали займатися алкоголем, наркотиками. В них не стало сили далі жити після того, що вони побачили, бо все було зруйновано і, на, і надалі у людей вже нема сили заради чого жити далі. А ви працюєте, допомагаєте іншим, зараз турбуєтеся про наші оці квіточки, про нашу клумбу. І я бачу, що у вас завжди є посмішка, слова подяки, ви дякуєте Богові. От мені цікаво, як вам вдалося знайти слова подяки? Як вам вдалося, як взагалі-то от ви пройшли цей шлях, це випробовування? І чи вдається вам взагалі зараз знаходити кожен день слова подяки Богові?
Наша сила всегда в Господі.
Господь нас завжди піддержує, Господь нас завжди е, держить бодрими. Е, кажуть, е, ви изменили віру. Нет, это неправда. Вера изменяє нас, і Бог укріпляє нас. І якщо ми не в Бозі, ми слабі, а в Бозі ми завжди сильні. Е, І кожному я зараз хотіла пожелати, именно, щоб не йшли до Бога, а бігли к Богу, тому що радость тільки в Богі, не тільки на цій землі, а й в вічності. Ну, всегда я бачу руку Божу, потому що Господь всегда со мной. Да, прийшлося нам сильно пережити. Е, мого чоловіка ранило. М, Это була трагедія, это було, да, с- думали, що все, не переживемо. Ну, Господь посилає силу, дає смілость, дає утіху. О, так вийшло, що коли мене мої діти поженилися, в їх у сина не було десятеро дітей, е, чи то я неправильно сказала, е, м, не було десять год дітей, а в дочки два года. І ми крепко молилися, і Господь нам дав вже четверо, четверо в нас онучат, Е, три онучки і онук, наслідники.
Слава Богу! Слава Господу!
І я знаю, що Господь не оставить їх, і вони прийдуть в своє время к Богу, будуть славити Бога, прославляти Його. О, тільки сила в Богі. А Господь, я знаю, що приготовив мені обитель ще й на цій землі, пошле мені крепкий дом, в якому я е, буду приймати гостей, е, віруючі, щоб мене, вони там молилися, і Бог слышав в моєму домі. У нас там на Луганщині теж була домашка, і много людей приходило на домашку, і я благодарила Бога. І я знаю, що Господь мені ще пошле радость, перемогу, і я благодарна Господу. І зараз ще хотілося б тим матерям, які втратили синів своїх на війні або по якій-то причині до нас приходить жінка, а вона теж сказала: "Я не переживу смерть сина". І я поховала сина, но тільки утішення в Господі. І я знаю, що ніхто не втішить, як Господь утішить. Он знайде таку ситуацію, е, що ми будемо благодарити, славити, прославляти. Не то, що там син помер або погиб, але я знаю, що Бог знає, яка причина, де їй взяти ту силу, як утішить маму, як утішить е, родних. Він знає.
О, так, як утішив в своє время і мене. Я благодарна Господу, що я з Господом. Я благодарна цій церкві, що мене прийняли в цю церкву наші служителі з Луганської області, Пахурін і Курусь, сказали: ідіть, Люба, і вас тут піддержать. І слава Богу, я знайшла утіху, я знайшла приют, я знайшла приют, я благодарна пастиру, благодарна кожній сестрі, кожному брату, які мені помогли в те время тяжеле і помогають.
Не розочарувалися.
І Господь розполагає серця. І слава Богу, що за нами завжди Господь.
І так, я хотів би, щоб ви зосередилися саме на цих словах, що з нами завжди Господь, що саме Він дає втіху. Я міг би сказати, що от дивіться на нашу сестру, беріть з неї приклад. А хотів би всім жінкам, нашим українкам сказати, дивіться, беріть приклад. Але насправді, мабуть, таки треба приклад брати не стільки з нас, як з людей, просто звертати увагу на те, чому ми такі, і що нас зробило такими.
Зго- Нас міняє Бог.
І що саме Бог нас міняє і робить такими, да? Робить в нашому серці, да, закальоними.
Да, закаленими.
Слава Богу, це дуже добре. І я хотів би, перш ніж попрошу нашу сестричку помолитися, дещо сказати нам, що нас робить закальонними, загартованими, що саме нам дає силу та змогу подолати будь-які перешкоди. І при чому тут вдячність? Дуже цікаво. Справа в тому, що е, <clears throat> я досліджував питання, питання того, як впливає гормон дофамін на наше життя. Це гормон щастя. Вчені дослідили, що цей гормон з'являється в нашому тілі під час бігу, фізичних справ, біг, плавання, їзда на велосипеді, а також слова вдячності. Він з'являється в нашому організмі під час подяки, після слов подяки. І я так розумію, що Бог нам дає цей урок, щоб ми могли формувати себе, свою сутність, свій організм як вдячний Богові організм. Чому це потрібно?
Знов таки, вчені провели, провели такі дослідження, вони виявили, що якщо людина знайде когось, хто їй зробив якусь добру справу та подякує їй, в неї вибухає такий фонтан цього гормону. Але він недовго буває в ній, мабуть, сутки, добу чи трохи більше, а потім зникає, нічого не залишається. Але якщо людина дякує Богові, то такого сплеску гормону цього немає, але має місце накопичувальний ефект. І коли людина кожен день знаходить за що подякувати Богові, то проходить оцей накопичувальний ефект, і людина формує в собі серце вдячне, вдячний характер. І саме це дозволяє людині пройти будь-які випробування, будь-які перешкоди, надихає її і дає сили йти, йти далі. Як ви вже е, побачили, що люди, які е, проходять через такі випробовування, і вони втрачають все, що в них було в житті, багато з них втрачають сили на те, щоб жити далі. Вони опускаються до різних рівнів, хто з чим. Але є деякі люди, які йдуть далі. Більш того, ще стають ще сильнішими, як наша сестра. І це вплив Бога. Вплив Бога і слова вдячності, і вдячне серце. Я просто не, не дарма при, запросив нашу сестру сьогодні, бо я завжди бачив її посмішку і слова вдячності. Її погляд і слова вдячності. Я зрозумів таку справу, що Бог зробив в її серце оце вдячний такий характер.
Да, слава Богу.
І це дає можливість надихатися Богом, Богом, радіти у будь-яких обставинах і проходити будь-які обставини в житті. І а, перш ніж наша сестричка помолиться, я хотів би дати таку пораду, яку одного разу я почув, почув від Робі Сондерегера, австралійського клінічного психіатра, нашого брата, віруючого, двадцять років він же цим займається. Він сказав таку річ, що треба кожен день знаходити, за що подякувати Богові.
Знайдіть ввечері, проаналізуйте день і знайдіть п'ять речей, за які ви можете подякувати Богові. І не просто взагалі за те, що сонечко зайшло, то ви там живі і так далі. А щось таке унікальне знайдіть і почніть радіти і бачити в цьому руку Божу.
Да, у нас
Знаходити руку Божу і Його турботу про вас особисто. І почніть дякувати, дякувати в молитві Богові за те, що Він робить. І це буде формувати у вас вдячне серце, вдячний характер, що дозволить вам пройти будь-які обс-, будь-які випробовування, будь-які обставини.
с Богом всегда хорошо идти. М, Без Бога плохо, а с Богом всегда хорошо.
Амінь. Тож я прошу вас, будь ласка, помоліться за наших українців, українок, які проходять зараз отакі страшенні випробовування. Багато з них хто втратили свої домівки, хтось синів своїх втратив дочок. Багато скорботи у нас, багато горя, і нам потрібно якось це подолати. І я розумію, що тільки Бог нам дозволить це подолати. І будемо просити, щоб Бог нам сформував цю вдячність.
Україна тільки для Бога.
Амінь.
Українці тільки з Богом.
Так, Україна для Христа. Да. Харків – це Україна, Україна для Христа, як ми кажемо завжди, да?
Да, Україна — це для Христа. І українці теж повинні жити со Христом.
Амінь.
І йти за Христом.
Амінь. На тому вирішимо.
Господи Бог мой, мы склоняем головы перед Тобою, Господь, пред Твоим величием. Тебе хвала, Тебе единому Богу нашему слава.
Хвала тобі, хвала тобі.
Слава Тебе и хвала Тебе, мой единый добрый Бог. За то, что Ты нас поселил на нашей земле, Господи, мы благодарны Тебе, Господь.
Дякуємо тобі, дякуємо, Боже святий.
За то, що возлюбив нас, що знайшов нас, Господи. Ми були в долині пропасті, но Ти нас звідтіля видірнув, Господи. Ти поселив нас в своїх обителях, Ти даруєш нам радість, Ти даруєш нам всегда э, то, що для нашої житті нужно. О, а все необходимо Ти посилаєш, Господи. Даже Ти знаєш, Господь, у чому ми нуждаємося, в чому ми просимо і в чому ми йдемо, і як йдемо за Тобою, Господи.
Дякуємо тобі.
І я ще й попросю і молю Тебя, Господь, услышь нашу молитву. Мы просимо мира для України, Господи. Наша земля из, э, ранена, Господь. Только Ты можешь исцелить нашу землю, исцелить наши души, исцелить наши раны. Господь, услышь Каждую вдову утешь, каждую матерь, яка втратила сина, Господи, позаботься о їх, о детках позаботься, Господь, только Ты можешь наполнить их радостью, наполнить их э, сердца, Господи, в чем они нуждаются, Господи.
Тільки ти, Боже.
Прежде нашего прошения Ты уже знаешь, о чем мы нуждаемся.
Так.
Господи, пошли нам свою благодать, пошли нам, Господи, свою милость. Мы так ожидаем цієї перемоги, Господи.
Так, ми чекаємо, Боже, на це.
Да, изранены наши земли, изранены наши души, Господи, но в Тебе радость, в Тебе слава.
Помилуй Україну, Боже.
И я знаю, Ты найдешь мне лучший дом, чем у меня был, Господи.
Амінь, амінь.
Я и просю, и молю. Тебе единому слава и хвала, наш любящий вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь. Дякую за молитву, дякую. І наостанок я ще раз прочитаю цей вірш. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваше прохання Богові. Нехай Бог благословить вас. Надихайтеся цими словами, надихайтеся тим, що вам от зараз сестра Люба каже. Бог дійсно таки дасть їй, я вірю, дасть їй домівку. І Він дасть нашим українцям ще домівки, які зруйновані, дасть майбутнє, дасть квітучу країну. Я вірю в це. Головне – прийти до нього. Тож, любі мої, відкривайте свої серця до Бога. Будьте вдячними Йому. З подякою відкривайте свої всі прохання, побажання. І нехай Бог вас рясно благословить. Тож завершимо наш цей ранок такою молитвою нашою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.